Доброго здоров'я, діти! Доброго всім дня! Хай вам сонце ясне світить у вікно щодня. Хай сміється мирне небо і дивує світ, а земля нехай дарує вам барвистий цвіт. Бо здоров'я, любі діти, в світі головне, а здоровий і веселий щастя не мине. Відгадайте, будь ласка, загадку. І великі, і малі повдягалися в брилі, і дощу ці одноніжки не бояться ані трішки. Ліс – улюблений їх край. А як звуться, відгадай. Так, це гриби. Сьогодні ми з вами поговоримо про гриби. Пропоную послухати вірш Наталі Забіли «По гриби».
Наталя Забіла. По гриби. Така хороша осінь, такий веселий ліс, зелені віти сосон мереживом сплелись. Осики та берізки неначе золоті, тремтять росинки бризки на кожному листі. Малята, добрий ранок! Ми зараз в ліс підем, сьогодні на сніданок грибочків наберем. Під жовтою осикою блискучі та слизькі, родиною великою розсілись маслюки. А там, де починається зелений ялинник, сидить собі й пишається хороший боровик. І поруч з печеричками розсілися рядком, мов братики з сестричками, піддубки під дубком. А ось пеньок з опеньками, і он іще грибок. Малята повні жменьки їх кладуть у козубок. А ти чого, Маївочко, така весела йдеш? Повнісіньку кошівочку, напевно, нам несеш? Та ні, один у кошику, зате який же гриб! Такого ви хорошого ніколи б не знайшли. Така велика шапочка, а ніжка, як пеньок, червоний в білі крапочки, невиданий грибок. На галяві під кущиком він у травиці ріс, з голівкою блискучою, найкращий на весь ліс. Тут збіглися ми з бору всі. Ой, дівчинко мала, ти ж погань мухоморище під кущиком знайшла. Зламай його на кришечки, покинь його мерщій. А ці ось сироїжечки збирай у кошик свій.
Дітки, я впевнена, що ви уважно слухали віршик і зможете дати відповідь на питання. Коли настає найкраща грибна пора? Навесні, влітку чи восени? Так, найкраща грибна пора настає восени. Під жовтою осикою, блискучі та слизькі, родиною великою розсілись підберезники, підосичники чи маслюки? Так, розсілись маслюки. А там, де починається зелений ялинник, сидить собі й пишається хороший підберезник, маслюк чи боровик? Так, хороший боровик. І поруч з печеричками розсілися рядком, мов братики з сестричками, які грибочки під дубком? Лисички, піддубки чи підосичники? Так, під дубком розсілися піддубки. Така велика шапочка, а ніжка, як пеньок, червоний в білі крапочки, невиданий грибок. Це маслюк, мухомор чи підосичник? Так, це мухомор. Діти, а як ви вважаєте, чи здогадувалась Маївочка про небезпеку від знайденого гриба? Так, Маївочка, напевно, не знала, що гриби бувають не лише їстівні, а й отруйні. Вона розгубилася і засмутилася, які ж грибочки їй збирати, адже на галявині дуже багато різних гарних грибів. Є такі, які схожі між собою, але їх збирати не можна, бо вони не їстівні, отруйні. З'ясуємо, що це за гриби. Це білий гриб та дуже схожий на нього сатанинський гриб. Білий гриб має шапинку від світло-коричневого до темно-коричневого кольору. Ніжка гриба схожа на бочку, її колір такий, як у шапинки, але трішки світліше. Сатанинський гриб має шапинку білого або брудно-сірого кольору. Знизу шапинка і ніжка мають рожевий, інколи коричневий колір. Якщо надломити шапинку, то колір білого гриба не зміниться. А якщо надломити шапинку сатанинського гриба, то вона починає синіти. Білий гриб – це їстівний гриб, сатанинський гриб – неїстівний, отруйний.
А це опеньки та несправжні помилкові опеньки. Опеньки мають коричневий і навіть жовтий колір шапинки. На шапинці є лусочки. У несправжніх опеньків шапинка посередині червона або оливкова, без лусочок. На ніжках опенька є так звана спідничка, а на ніжці несправжнього опенька такої спіднички немає. А це лисички та несправжні лисички. Лисичка має шапинку жовтого кольору з гофрованими краями. Несправжні лисички мають шапинки помаранчевого кольору з рівними краями. Надломана шапинка лисички залишається сухою, а з надломленої шапинки несправжньої лисички тече сік. Ніжка лисички товща біля шапинки, а ніжка несправжньої лисички рівномірно товстенька. Лисичка – це їстівний гриб, несправжня лисичка – це отруйний гриб. Я сподіваюся, що ви, дітки, і Маївочка запам'ятали, як розрізняти гриби. Дітки, ви запам'ятайте, без дорослих грибів не чіпайте. Я вам пропоную пригадати гриби, про які ви сьогодні почули, та намалювати, зліпити чи створити з природного або покидькового матеріалу той грибочок, який найбільше вам сподобався. Чекаю ваших робіт. До зустрічі!